Всім привіт! Я така до вас з вогником, не звертайте увагу. Сьогодні новий день, сьогодні дуже сонячно, плюс вісім, воно горобчик залетів до нас на балкон, щось там цвірінькає. Вчора два голуби залетіли, хлопчик і дівчинка цілувались, сиділи на підвіконні, пообсирали мені все. <laughs> Все там на, на балконі треба буде мити, чистити. Ой, я зараз чекаю кому. Вона мені обіцяла зранку, напевно, приїхати, чи я не так прочитала. У нас вже перша година, її все нема. Я знаю, що вона дуже сильно любить білочку. На хліб мазати, так їсти, тому зараз зроблю. Якраз вчора Юру попросила, знала, що вона приїде, попросила зганяти в магазин. Купили сирочок, чесничок є, майонез, зараз все це змішаю, натру. Вчора робила, готувала, не знімала вчора нічого. Макарони з фаршем, з цибулькою та морквою. І робила салат знову, черемшу, яйце. Дуже мені подобається черемша. І не так погано від неї, як від чеснику. Владік тут топає у мене під ногами. Ходунки поставила його на деякий час, поки зараз все натру, зроблю. Він зранку поїв непогано манну кашку. Ось, і будемо чекати на кому, потім, можливо, вийдемо, погуляємо на двір. Ще вирішила приготувати комі маннік. Я недавно готувала, мені дуже сподобався він на смак, тому вирішила повторити. Якщо цікаво, можу ще потім повторити і зняти вам рецепт. Маннік з яблуками та апельсином. Як бачите, я натерла шкірочку. Отаке тісто вийшло в мене. Зараз ще перемішаю його і буду заливати. Владик, не гарно на камеру так робить. Покажи свої зуби, клики. Покажи, які у тебе клики торчать. М? Клики верхні торчать. Синочок, у нас телефон розряджається. Треба, треба поставити на зарядку. Що будемо робити? Треба виходити. Тітушка Кріс їде наче з іншого міста до нас. Так довго трам- трамвай чекала. Зараз приїде. Ми, та, ми дочекаємось, коли пиріг запечеться, і підемо на двір. Добре? Да, підемо на двір. Погуляємо. У візочку погуляємо. Владік буде тихенько сидіти в візочці, так? Буде гратися собі там, не кричати, як вчора.
Я. Я, мій хлопчик. Мій хлопчик рідненький. Давай, ми воно в нових носочках вже ж дівчинка подарувала. Підійшли по розміру, ще й на виріст будуть. Давай, давай. Що там книжечка? Твоя улюблена? Давай. Подивимось, що тут у нас. Кіт. Це треба було, дивіться, кіт ще й такий. Це ж у нас Євочка така була. Кожен раз дивлюся, просто, просто серце кров'ю обливається. Ще й така порода. Хомячок. Хомяк. Пес. Скажи, не цікаво, мені телефон цікавий. Пес. А ви кажете, що дитина якась тиха, спокійна. Я коли телефон вмикаю, він взагалі завмирає. Або грає на камеру так тихенько собі вдома, без, без телефону, якщо не знімає, він таке виробляє. Тільки бачить телефон, все. Вся увага на нього. Владиславчик, підемо на двір? На дворі так гарно, сонячно, тепло. Тя-тя. Оце думаю, як би його не заснути ще. Ой, так спати хочу, хоч сьогодні Владік дав нам поспати з Юркою. А, десь годин пів п'ятого я тільки прокинулася його покормити, а так він вночі спав. Що дивно, тому що останні дні, неділю цілу, він прокидався вночі і грався. І заснути, завалити спати його ніяк неможливо було. Не колихати не допомагало, ні пісні, ні сказки, нічого. Про тебе, про тебе кажу. Він таке витворяв, ну, а зараз вже нормально. Це, напевно, у нього цей один зубик, який зверху, верхній, середній, не прорізався. І це, напевно, він уже лізе. Вже я біленьке бачу, тому, може, на зуб. Здрасте! Скажете, що брешу, що кума приїжджала. О, малий проснувся.
Не брешу, нічого не брешу.
Нема коли знімати, понімаєте, ми розмовляємо.
Сіла спить, подивись.
Так страшно спить, глаза закотили. Ми балакали.
Сіла і заплакала.
Ні, ще не плакали. Зараз мала хотіла сказати, мала уїде. Будемо плакати. П'ємо заразу якусь.
Я думала, тут
О, малий проснувся, все. Малий поспав трошки на дворі. Зараз на руці буду брати. Помощниця.
Ой, забрала посилку на розетці, покажу вам, що приїхало. Для малого це дуже корисна річ. Давно пора було.
Що ти ореш над коляскою?
Убаюкала. Кріс мені сьогодні подарувала такі серьги, сережки.
Сережки.
Сережки. Класні. Мені дуже подобається. На кожен день можна носити.
Карина.
Яшма, так?
Угу.
Поки там Владька колупається ззаді, я е, хочу показати вам, що я забрала з пошти, замовила Владіку. Здрасте. Де ти там? Ку-ку. Де ти там? Хочеш до мене? Мама знімає. А що мама знімає? Давай покажемо, що ми забрали. Так, синочок, покажемо? Значить, набір. Заплатила я триста п'ятдесят з копійками гривень. Це ось такий набір захисту для дітей. Давно пора було замовити, якщо чесно. Тут, значить, є і та комод. Я так розумію, те, що от таке можна ще й на вікна, на пластикові. Але потім ми з тобою замовимо щось. Да, замовимо якийсь дуже класний захист на вікна пластикові, бо мама дуже сильно, дуже сильно боїться таких випадків, тому <laughs> будемо і привчати не лізти туди, і щось ще таке, щоб закривало. Потім тут є ще отакі стопори для дверей, але вони нам не потрібні, він буде просто гратися іми. Так, Владік, треба помити. Помити, потім дам. Добре? І ще. Я вам скажу так, немало тут цих штук для комода. Мені саме головне, що ось такі є. Це для чого вони? А, це на дверці. Це на дверці, які отак відчиняються, отак. А це для комода отакі штуки, які виїжджають. Потім у нас є ще стопори, їх дуже багато. Можна потім в ванну, якщо що, в ванні гратися їми. І саме головне, що мені потрібно було, так це ось такі штуки силиконові, але вони, я б не сказала, щоб вони м'які були, вони тверді. Ну, все ж вони краще, ніж гострий кут е, на меб-, на меблів. Я вам зараз покажу, які у нас гострі кути, і треба позакривати. Я сподіваюся, що вони будуть міцно триматися, і що він їх не відколупає і не з'їсть.
Так, Владік? Не з'їси їх, ні? Такі штуки. Зараз приклеїмо. Татко прийде зараз і буде клеїти. Я поки що лізти не буду, хай він там подивиться, як його правильно зробити. Ну і отакі штуки це в розетку. Я так розумію, з замочком чи без замочка, але от в розетку теж я купляла, замовляла на Аліку, приїхали, вже повставляла. Оті штуки, які закручуються від пюрешок, вони не підходять нам. Зовсім не підходять, у нас не такі переноски, тому, я думаю, ті підійдуть класно. І все, оце весь такий набір. Ну, а ще скоро я побачу Мієчку, свою похресницю, тому я вирішила купити їй дещо таке на весну. Дивіться, який класний костюмчик я взяла Мії. Мені він так сподобався, коли я його перший раз побачила. Тут іде, зараз покажу, ось таке худі, ну, типу худі, кофтинка яскрава. Daydream написано. Джогери ось такі. Це е, трикотаж, але він не товстий, він тоненький. Якраз на плюс двадцять, на плюс, я думаю, на плюс двадцять два буде нормально. І е, жилет. Як бачите, жилет він такий тоненький, але від вітру тут, думаю, буде нормально. Гарний Мічки гулятися на дворі. Яскравий, так? Щось там таке. Що це? Обслюнявити треба? <laughs> Мені подобається. Я його просто побачила, мені так сподобався, думаю, ну, якраз скрізь були, вона розмір допомогла підібрати і відвезу потім. Ось такі діла. <laughs> Все. Дивіться, я зробила, але перед ним не буду відчиняти, щоб він не зрозумів, як воно працює. Треба буде відволікати його, і тоді ручкою хоп-хоп відкрила собі, що треба, достала. Він зрозуміє потім, а вже ж, але <laughs> не зараз, дивіться. Так от. Хоп. І все. Дуже зручно. А ці ось я не впевнена, що воно буде триматися добре. Якось не знаю, мені здається, що він зможе відірвати. І тут, дивіться, таке рівне зверху, а по бокам воно кругле. І я не розумію, з якої сторони, якою стороною треба вкладати. На малюнку наче так вже лізе, бачите? Звернула увагу, і він уже лізе. Владислав, татко їде додому, чуєш?
Ми, до речі, як бачите, зняли ту велику картину. Чому? Тому що він вже встає, опирається. Дивіться, що робить. Дзеркало треба ховати в іншу кімнату. Владислав, убери руку оттуда. Забери ручку. Синочок, не можна. Не можна. Чіпати не можна таке. Повириваю всі лампочки. Дзеркало вимкнуто повністю. Я зовсім не вмикаю. Як бачите, я почала вмикати люстру. Ніколи її не вмикала. Там були лампочки, але я ніколи не вмикала. Зараз звикла для того, щоб не вмикати дзеркало. Щоб не забути його, щоб воно не горіло, коли, коли нас поруч немає. Тому дзеркало вже все, стоїть як мертве. Тільки коли я там знімаю якісь речі на собі, тільки тоді під своїм наглядом. Так ось він піднімається, стає на ніжки і починає по картині бити руками і її знімати здорову ту. Тому я її зняла, а Юрка повісив оці дві маленькі наші. Треба штори поправити. Мені хтось із дівчат казав, що а, щоденники вампіра на третьому сезоні вже не цікавий. Вже четвертий не цікавий. Я дивлюсь п'ятий, я не можу зупинитись. Я не знаю, що буду коли робити, коли вони закінчаться. Напевно, <laughs> буду дивитися якийсь турецький серіал. Ня, ня, ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Оце Кріс подарувала мені сережки, а малий так до них тягнеться. Хочу їх взяти, вирвати, <laughs> напевно. Мені так подобаються, вони такі легенькі. Ой, я завтра буде сонечко, покажу вам ближче, які вони гарні. В неї багато чого цікавого є. Не забувайте, що вона робить це все на замовлення. Тому заходьте до неї в Інстаграм і щоб побачите, що сподобається, замовляйте. Думаю, вона буде рада, якщо я оце згадаю во влозі <laughs> про неї. Ось такі справи, так? Вставай, вставай, давай. Вставай. Піднімайся.
Дорогой дневник, тебе не надоело, что я постоянно пишу о смерти? Прошло четыре дня со смерти Бонни. То есть четыре дня с тех пор, как я узнала о его смерти.
Це так в три години ночі.
Чтобы я вернулась в колледж. И вот я снова здесь.
Отак от.
Учусь,
З трьох до шести ранку. Так? Танцюємо дубцею тут. О, то, то так, то.
Дурносміх. Дурносміх, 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 дурносміх. Вставай давай, вставай давай, піднімайся.
А я придумаю себе другое развлечение.
Радість маленька, радість велика, але такі маленькі.
Покрывает это. И я хочу узнать, почему.